Є новина, друзі. Угода про кінець України. Ми маємо платити відсотки все життя. Дослухайте до кінця. Так от, з'явилась інформація, тому що цю угоду, я так розумію, зливають українська влада, тому що ну як її Зеленський буде підписувати? Це ж угода про кінець нашої держави, яку, до речі, він допустив, тому що він мав можливість підписати цю угоду, коли привіз йому Келлог, це була рамкова угода, і це була повна фігня, можна було ще роками вести перемовини. А тепер нас ставлять в кут, а можливо навіть хочуть кинути як кістку Путіну із-за цієї угоди. Я зараз все розкажу. Так от, вони визначили в цій угоді сто двадцять три мільярди, які вони, ну, нам дали в якості грантів, тобто ми не маємо це повертати на зброю, на різну допомогу, що це їхній внесок, ну, фонд, оцей, який буде створений між Україною і США, і ми маємо ці гроші повернути. І що цікаво, що поки ми ці гроші не повертаємо, кожен рік нараховується чотири відсотки. А це чотири і вісім мільярда доларів щорічно нам до цієї суми будуть додаватися. Ну, наприклад, Верховна Рада через місяць приймає цей закон, ратифікує, угоду цю ратифікує, і чотири і вісім мільярда, поки ці копалини добудуть, поки все відбудеться. Тобто нам нарахували відсотки на все життя в кабалу, в кабалу всю державу і за недолугою дипломатії. Да? Але як ці гроші будуть забиратися, це цікаво. п'ятдесят відсотків вартості всіх нових ліцензій і рентних платежів за розробку надр України, п'ятдесят відсотків доходів від інфраструктурних об'єктів. Деталі цього пункту в угоді не розкриті. Тобто вони все ще будуть вибирати собі, з яких наших інфраструктурних об'єктів вони бабки будуть заробляти. Ну, зроблять, наприклад, автобани за наші гроші, да? І вони будуть п'ятдесят відсотків все життя отримувати, поки ми не, не оплатимо сто двадцять три мільярда і всі відсотки, які накопичились за всі роки. От така от, розумієте, ну, проблемна ситуація в нас. І це допустила влада, тому що треба було підписати на початку і вести далі перемовини. Тому що влада, я вже постійно це говорю, не розуміє, з ким вони ведуть перемовини, що Трампу начхати. І те, що зараз Зеленський дивиться і думає, що Трамп нападе на Путіна, ну хрен так буде, в них свої інтереси. І Україну вони використовують в своїх інтересах, це видно по цій угоді. А наша влада, таке враження, ну знаєте, десь там в, в, в небі літає і не може цього зрозуміти.